Ми продовжуємо нашу розмову і продовжуємо аналізувати 24 роки незалежності України. До нас приєднались гості, а саме Роман Піняжко, громадський діяч, та Тарас Возняк. Я вітаю вас у нашій студії. Отже, по-перше, зі святом вас, а по-друге, перше до вас питання, мабуть, пане Роман, до вас. Скажіть, будь ласка, 24 роки незалежності України – це такий доволі солідний вік, який, ну, якщо переносити на вік людей, то зазвичай людина в такому віці починає думати вже не лише про себе, а й думати про інших. От для України схоже на те, що цього не відбулось. Україна ще не навчилась думати про себе. І цей період незалежності для вас, він втрачених можливостей чи здобутих?
Колись був такий радянський письменник, який народився на Україні, Світлов його прізвище, у нього такий є вірш. Каховка, Каховка, большая винтовка, этапы большого пути. Дивимося, на яку ми мету ставимо. Якщо ми <laughs> дивимося довгострокову мету української держави як великої держави, то, звичайно, це є один з етапів розвитку людини, так як організм, як людина росте, правда, ви розкажете, що молодість має свої пріоритети, зрілість свої, старість. І, відповідно, таке саме відбувається і з українською державою, але хотів би трошки по-іншому поставити, що ми розуміємо під собою, під суб'єктом держави. Чи ми бачимо територію, чи ми бачимо організованість. Я все-таки бачу в ім'ї держави, це є українська нація. Колись Так, власне, 24 роки – це є період формування нації, або, скоріше, національної, ну, слово самосвідомості трошки інше, власне, зрілість свідомості української нації.
Ну, але частина кожної держави – це людина.
От, напевно, основний параметр, основне, скажімо так, мірило, яке ми можемо визначати, наскільки держава є здоровою і наскільки вона є сильною. Колись Наполеон сказав, будучи на острові Ельбі, Франція – це я. Ну, не так, як Людовік XIV сказав, що я є всесвіт. Людина своєю працею, своєю життєдіяльністю, своєю активністю суспільною і духовною, в першу чергу, формує ту націю. І наскільки наше суспільство сформувало українську націю або самосвідомість нації, ми вже визначаємо і пожинаємо ті чи інші плоди, які в нас є. Але втрачені, ну, я вважаю, що Україна, якщо від 1349 року, від падіння Галицько-Волинського королівства по 1991 рік ми просто мали фрагменти української державності, ми вперше отримали державу, яка відбулася і яка існує.
От тут питання, чи відбулася країна за 24 роки?
Ну, питання, чи країна, чи нація.
От країна. Як країна, як організація, яка захищає людей, захищає своє населення, захищає свою територію, захищає...
От як організм. Ви знаєте, я скажу вам так, що я не пам'ятаю, може 8 чи 7 років тому я випадково побачив по телевізору, коли колишній депутат Юрій Костенко сказав, що відвідуючи Яд Вашем, цей музей в Єрусалимі, він зрозумів, що найбільшою проблемою єврейського народу це була відсутність держави. Я хочу сказати, що проблемою найбільшої української нації це була не відсутність держави, тобто це була вторинна проблема. Найбільшою проблемою взагалі націотворчих процесів це є наявність, а в нашому випадку, на жаль, відсутність національної еліти, або так як еліти не в розумінні політичної, соціальної, а в мене на руках знаходиться, трошки перескочу, на мою думку, можуть багато сперечатись, найгеніальніший твір ХХ століття. Твір ідеолога українського націоналізму Дмитра Донцова, де, власне, ці коротенькі, буквально на, ну, не знаю, там 150 сторіночок, виражено вся молекулярна діагностика проблеми української нації в її самосвідомості. І зводячи дуже коротко до двох пунктів, найбільшою проблемою, власне, української нації у всі періоди, там, по історично поділено, від княжих часів, козацьких і по ХХ століття, це було відсутність, власне, орденівської еліти або аристократії.
Угу. От про еліту ми чуть-чуть пізніше.
І друге питання, те, що, на жаль, не відбулося в 18-му році і що не відбувається зараз, що в доктрину формування національної ідеї або ідеї державотворення відкинута християнська ідеологія. Оці два пункти, власне, дуже гарно, доступні для кожного українця, відображено, власне, цим автором. Я думаю, що ми, так як наші історичні процеси відбуваються зараз, показують, що це найкраща дорожня карта. Дякую.
Пане Тарас, скажіть, будь ласка, от 24 роки вже минає, та, незалежності України. Це, на вашу думку, як ви охарактеризуєте цей період? Здобутки, недоліки, втрати, можливості, переваги. Що за цей час досягнула або не досягнула Україна?
Ну, 24 роки існування української держави – це є величезний здобуток, такого в історії, новітній історії ще ніколи не було. Як правило, це було якась така ледве жевріюча держава, десь там директорія під директорією території, або проголошена на 2 дні чи на 2 години держава, ну, чиста віртуалія, ефемериди. На жаль, цього разу чверть століття фактично, ми вже майже чверть століття існуємо як державний організм. Причому цей державний організм розвивається, він шукає своїх форм, він шукає свого місця у світі, і мені здається, це величезний здобуток. Що стосується попереднього дискусії на предмет нації і так далі, мені здається, Україна нарешті знайшла якраз альтернативний варіант самоорганізації, ніж та, що запропонована в книжці, ну, великого міфотворця Дмитра Донцова, національного міфотворця. Україна нарешті почала будувати ту спільноту політичну, яка може бути успішною. Яка це спільнота? Це спільнота, ґрунтована на громадянстві. Є різні спільноти, котрі чи в силу певних обставин, ну, наприклад, Польща, котра була силою історичної долі зроблена однонаціональною, по суті, майже однорелігійною, одномовною і так далі. Україна такою не є. Хотілося б нам цього, не хотілося, чи Донцов хоче, чи не.
Але це факт, це потрібно визнавати.
Цей факт з ним треба давати раду. Міжвоєнна Польща була така сама, як теперішня Україна. Міжвоєнна Польща не здала екзамен на зрілість, коли не визнали прав українців, євреїв, німців, ну і інші литовців, білорусів у міжвоєнній Польщі, це закінчилося українським тероризмом, Степаном Бандерою, вбивством Пірацького і так далі, і так далі, і так далі. Україна зараз є в такому самому стані. Якщо Україна не здасть той екзамен, вона може розділити долю Польщі. Але мені здається, що в Україні зараз прискореними темпами йде творення політичних українців. Добра половина громадян України 23 роки спостерігала трошечки так відсторонено, коли інші 20 мільйонів будували українську державу. Агресія Путіна змусила цих пасивних людей, котрі там російськомовні, інколи навіть етнічні росіяни, євреї і так далі, ввійти в український політичний проект і тим самим ввійти в українську політичну націю. У нас дуже часто люблять вживати слово «націю», не розуміючи, що це таке. Нація – це не етнос, нація – це не народ, це не етнічна група. Як дуже в нас любив, особливо в нас любив говорити це попередній президент Віктор Ющенко, наголошуючи на слові «и». Трошечки смішно це звучало. Так от, шанс в Україні появився за останні 1,5 року. І величезним свідченням і здобутком того є те, що на Східному фронті із режимом Путіна, із Росією Путіна воює 60% російськомовних наших українських солдат. Із них процентів 20 етнічних росіян. Оце є той величезний здобуток, який відкриває перед Україною величезний коридор можливостей.
Пане Роман, скажіть, будь ласка, от на вашу думку, в який момент Україна втратила за час незалежності цю можливість, цей шанс для нормального розвитку?
Перше, що вони зробили Галичина, і не було би Донбасу. На другий день після проголошення незалежності не було зроблені дві речі. Знищені всі ознаки московського імперіалізму, просто радянського, викиньте слово радянське, це просто одна з ізоформ московського прояву. Не має бути закон не про декомунізацію, треба демосковізацію. Демосковізацію, викинення всіх московських імперіалістських ознак. Що на другий день, 25 вересня, з молотами не було розбито меморіал героям на Стрийській, а по сьогоднішній день в Академії сухопутних військ є так звана славна галея генералів. Ви не знаєте, чи були присутні, є день відкритих дверей Академії сухопутних військ, коли люди можуть побачити.
Я був там неодноразово.
Так прошу звернути уважно. Генерали, які там стоять, щоб ви знали, це генерали, які загинули не в час Другої світової війни з німцями, а які загинули, які були учасниками Великої війни, але загинули в боях з УПА. Навіть такий підмін. Тобто, якби ви за один рік вичистили всі ознаки всіх радянських солдатів, пам'ятники на території трьох областей, тоді п'яти, Львівської, Української, Волинської, Івано-Франківської, воно би пішло доміно на Київ і далі, і до 2015 року, повірте, не було на Донбасі, би навіть тих Артемів. А це є найбільша головна зброя і причина всіх наших проблем. Проблем, власне, з внутрішньої, тобто проблема свідомості.
Ну, а як? Це проблема, чи потрібно воювати, пане Тарас? Перерву вашу відповідь. Чи проблема насправді в пам'ятниках? Бо навіть у Львові свідомість є в людей така радянська, що можна ще пошукати на Сході.
В символах пам'ятників, яка 24 роки формувалася.
Ну, колега абсолютно правий. Має відбутися процес, ну, він називає розмосковщення, умовно кажучи. Чи є такі приклади? Такі приклади були. Нацистська Німеччина пройшла цей шлях за 4 роки. Але вона пройшла цей шлях не зовсім добровільно. Не закриваємо очі на те, що, по суті, Німеччина була окупована союзниками, американцями, британцями і французами, котрі інколи, що називається, брали за морду і заставляли провідну верству Німеччини проходити через чистилище.
Альянс.
Не завжди це вдавалося. Інколи не було просто спеціалістів, котрі не були би нацистами, наприклад, для якогось там управління якимось водоканалом або чим-небудь. І інколи приходилося йти на якийсь компроміс, але, в принципі, з ідеологією нацизму досить жорстко це було проведено.
Теодор Облендер найкращий приклад.
Чи інше питання, ну, колега молодий, він думає, що можна все швидко зробити. Ну, може, я вже трошечки розчарованіший, ніж він.
Те, що зусилля в тому напрямку були недостатні, він абсолютно правий. Абсолютно недостатні. Була зроблена спроба, так би мовити, якось промовчати, замовчати, якось воно перетреться. Воно не перетиралося. Виявилося, що гомо совєтікуси відроджуються в наступному поколінні. Люди вашого віку, віку незалежності України, такими самими совками є, або навіть точніше більшими совками, ніж, наприклад, ми з колегою. Хоча ми ніби старшими.
Ну, а чому це відбувається?
А тому що <laughs> відродження, ідеологія відроджується. Чому відбувається? Тому що ти йдеш до школи імені Павліка Морозова, ти йдеш по вулиці імені Владимира Леніна, ти йдеш попри пам'ятник Катерини II або Кірова якого-небудь.
Катерини II.
Всі ці символи, мова йшла, ви запитали колегу, чи мова йде про пам'ятники, чи їх там валити.
А чи не відбувається?
Не про пам'ятники йде мова, мова йде про символи, про ті знаки, якими ознаковане все, весь простір, в якому ж народилася така молода людина, як ви, пішла до садочка, і він завжди ходив по вулиці Леніна, і він з цієї вулиці Леніна вийти не може. Тобто ці речі, безсумнівно, треба було зробити ще на самому початку. А цього не робилося, тому що... А чому не робилося? Тому що насправді Україна незалежна здобула незалежність в компромісі з комуністичною номенклатурою. Той же ж Леонід Кравчук, секретар ЦК КПУ з ідеології. Тут же стає першим президентом України. Як він себе далі веде, то інші питання. Але в кожному разі це Україна ця була компромісом. І в тому контексті багато хто говорить, що якщо ми вважаємо Українську Народну Республіку першою республікою, ну плюс ЗУНР, якщо ми вважаємо оцю постсовєтську Україну 91-го року проголошену другою республікою, то нам треба переходити до Третьої республіки, зламавши оцей компроміс із постноменклатурою, котра зараз трансформувалася. Вони були колишні секретарі райкомів там і так далі. Тепер їхні дітки є олігархами або власниками банків, заводів і так далі.
Ну, ви говорили.
Ми повинні це якось подолати і перейти до того, що називається, до Третьої республіки. Не одна держава це проходила. Франція вже п'ята республіка, в Польщі от вже перехід до четвертої. Тобто ми повинні, по-перше, зробити деолігархізацію в економічному сенсі. Боротьба за Україну полягає в деолігархізації.
А чи не через це саме йде відродження радянського мислення, ну, в молодому поколінні? Тому що вони, от серед моїх знайомих дуже багато людей зараз покидає Україну. Тому що вони 20-30 років вони нічого не можуть добитися. На одну квартиру потрібно працювати до кінця життя, і то не вистачить часу.
Ну,
Можна
Так, пане Роман.
звичайно, людина, яка буде підмітати вулицю в
нехай
Ну, але він заробить на квартиру за 5 років.
Ізраїлі, швидше заробить на квартиру.
Навіть хоча і представники моєї родини також близькі покинули за кордон.
Мало віриться.
У мене самого такі були можливості, виникали питання. Я тим хлопчикам хочу відповісти одне. Хай вернуться 70 років і подумають 70 років назад, і нехай подумають, щоб мати цю державу, люди пройшли через такі м'ясорубки Сибіру, ГУЛАГів і порівняють, що то, що вони сьогодні не мають не на так на квартиру, чи відсутність квартири, а наявність орендованої квартири буде ліпше, ніж Кацет Заксенхаузен чи наявність Колими просто за одне слово України. І тоді дуже все скоренько пропадає і бажання, і нарікання на ці питання. Але я, ви знаєте, я стараюсь бути толерантним, але в силу певного ідеологічного антагонізму я мушу апелювати моєму візаві на рахунок поняття української нації. І на рахунок народностей, які проживають на території української нації. Українська нація – одна з найдревніших націй. Українська нація, хай буде народ теперішньому при наявності держави української нації, вона є монолітною, з наявністю наявністю, я не хочу слово пануючого, домінуючого населення, яке тут мешкало тисячоліттями, і великою кількістю, я не люблю слово меншин, але народностей, які опинились з території України, включно і за окупації інших народів Польщі, Росії, Румунії, Угорщини. Ми будемо зараз звертатися в екскурс, як які території були анексовані. Але в силах цивілізованого суспільства, в першу чергу християнської ідеології, бо є принцип простий, і враховуючи, що ці народності, вони є також громадянами України, за 24 роки не виникло у нас жодного національного конфлікту. Ці народи прекрасно, включно з московським народом, який є найбільш чисельніший на території України. Ці люди мали свої церкви, свої мечеті, свої костели, свої культурні центри. Але чомусь Прибалтика вирішила це питання. Ніхто ж не виганяє, ніхто не виселяє.
Ну, але там росіяни сидять в підпіллі, вони завжди готові підняти голову.
Вони готові, але на то є спецслужби цієї держави, на то є армія, і росіян ніхто не...
І там менше населення.
Але послухайте, росіян ніхто не заставляє. Якщо їм не подобається політика тої держави, є відкриті кордони, куди можна поїхати. Росіяни вже 24 роки прийняли. І повірте, я щось мало знаю росіян, які є по паспорту естонцями, котрі хочуть повертатись до Росії. І немає геноцидів, немає національних, не йдеться про чистки, якісь культурної супресії тих чи інших народностей. Все в рамках європейської спільноти і європейської, ну, скажімо так, ідеології. Таке саме, чому таке саме, власне, Україна, як ви мене зараз питаєте, на якому ми стадії? Ми стадії повернення українізації України.
Колись в одному з польських гімнів 30-х років є такий вислів: «Żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską». Так само ми зараз хочемо, щоб Україна стала українською. Власне, декомунізація, повертання нашої
Ну, але у мене тут до вас зустрічне запитання. А чи не здається вам, що за 24 роки, за 22 роки оцієї суперечки між яку нам країну по націю будувати,
українською, яке питання може бути? А що хочете будувати московську Україну?
виникла війна? А не краще збудувати Сполучені Штати, грубо кажучи, де всім живеться простим людям?
Так він. На краще я вам відверчую. Ні. Ні, найкраще просто не зупиняти процес розвалу Російської імперії і привести до розпаду Москви. Московської імперії. Це одна альтернатива України. Зрозумійте, якщо Росія не розвалиться, а якщо ми не розвалимо Росію, і конфлікт на Донбасі – це один також з тих механізмів. Якщо ми не розбавимо про жодну національну ідею, про демократизацію, про європейське суспільство забудемо. Наша ціль зараз, так як було в римлян, знищення Москви. Якими економічними методами, військовими, війна на Донбасі. Немає одного фронту, зрозумійте, не можна. Ну, ми зараз живемо в часі економічних і інформаційних війн. Військове виникає як самий крайній спосіб вирішення тих чи інших проблем. І, власне, що Україна зараз має унікально відродитись українською, позбутись, як зараз співає Орест Лютий, бий собі москаля. Це не означає, що росіянин, який має московського походження, повинен відмовитись від своєї ідентичності, боронь Боже. Але від цієї імперіалістичної лихоманки Росії собі треба...
Бо знаєте, я тут дозволю собі репліку.
Прошу.
Поки ми будемо жити чекати, поки хтось там розвалиться, помремо самі.
Ні, ми маємо робити, ми не чекати, ми маємо розвалювати. І нищення пам'ятників, і позбавлення, друге питання, Московського патріархату, який є прямим фінансистом російської агресії. Ми жодних інших економічних, соціальних, освітніх проблем не вирішимо. Іде війна. Як говорив колись Анатолій Лупиніс. Іде війна, все решта, триває бій, все решта буде потім. Життя триває, точиться війна.
Пане Тарас, чи справді ви погоджуєтеся з паном Романом і чи думаєте, що Україна зараз здобула такий можливість для розвитку іншого?
Ви мене запитуєте, чи я погоджуюсь, чи я справді погоджуюсь. У вашому запитанні зразу є відповідь, що я погоджуюсь, але чи я ще справді погоджуюсь. Я не погоджуюся, безсумнівно. Такий комплекс бачення майбутнього і сучасності і майбутнього України веде до її безсумнівної поразки. Кілька тут є фундаментальних помилок. Перша помилка, то ще закладена Дмитром Донцовим, котрий чогось собі уявляв, що український навіть етнос, український народ є незмінним. І було тут кілька разів сказано, що от ми там десь в 14 сторіччі, а тепер ми дотривали до сьогоднішнього століття, практично єдиним, цілісним, незмінним і так далі. Хто коли-небудь бував в Сполучених Штатах років 20 назад і приїхав зараз до Сполучених Штатів, він бачить зовсім інший народ, де кількість іспанської мови, іспаномовних людей, де взагалі конфігурація народу різко змінюється. Хто колись був у Франції 20 років назад і приїхав тепер, він бачить, що це зовсім інша політична нація. Так само змінюється і українська політична нація. Було сказано, що хтось виїжджає. Хтось виїжджає з України, але хтось і приїжджає в Україну. І не обов'язково з Московщини, як любить говорити колега, але приїжджає з Пакистану, приїжджає з Афганістану Мустафа Наєм, приїжджає з Нігерії, Сандей, дуже, дуже різні, з дуже різними інтенціями.
З Ізраїлю приїжджають.
Але вони
Але їх потрібно робити українцям.
Україна хоче чи не хоче, буде змінюватися. Український народ, конфігурація його буде змінюватися. Це не стала константа. І якщо він буде адаптовуватися до тих змін, якщо він буде адекватно адаптовуватися, якщо він буде давати місце кожному, котрий з благими намірами приїхав в Україну, то цей політичний проект буде мати велику перспективу, мені здається. І мало того, я більш ніж переконаний, що насправді так воно і буде. І я не те, що більш ніж переконаний, я просто дивлюся відкритими очима, ну не мрію і не читаю, менше, напевно, читаю Дмитра Донцова. Читаю трошечки інакші книжки і просто дивлюся на життя трошечки такими відкритішими очима. Остатньо ми якось з колегами об'їхали весною всю Україну, щоб побачити її наживо, щоб побачити ту Одесу, яка так чи інакше, але зупинила не Львів, а Одеса зупинила значною мірою просування руського міра на схід. Побачити той Дніпропетровськ, потужне і амбітне місто, котре теж зупинило. Побачити Харків, котрий якоюсь мірою брав меншою, там більше проблемності, але насправді боротьба за українську політичну націю, за майбутнє України зараз відбувається не в цій книжці і не навіть не в богоспасенному нашому Львові, і вже навіть меншою мірою у Києві. Фронт українства посунувся набагато далі на схід. І зараз це вирішується у головах людей в Одесі, Дніпропетровську, Миколаєві, Запоріжжі, Харкові. Притому, власне, в головах людей. Якщо ми цих людей виштовхуватимемо з українського проєкту, не даватимемо їм місце, як не дає, до речі, росіянин Донцов, а між іншим.
У нас Донець українське прізвище.
Звичайно, я <laughs> жартую. Так от, якщо я м'яко сказав росіянин ще, між іншим, якщо не даватимемо ми їм, цим людям, того шансу в українському проєкті, то це буде величезна, величезна помилка.
Ну, якою ви бачите, по останньому запитанню до вас, якою ви бачите для себе Україну?
Ви знаєте, я все одно перескочу трошки, прокоментую власне колегу, його монолог.
Тут все написано. Я бачу першу Україну в перших двох поняттях, двох характеристиках. Українська і пізніше християнська. Боронь Боже, з розумінням якимось гонінь мусульман чи невизнання інших вір. В християнстві чітко написано ставлення до свого ближнього. Якщо ми не поведемо на ці два вектори, ми будемо далі такою квазідержавою в такій ізоформі, хоча також вона нам є пошлива як перехідний етап, ми не питали, який етап. Ми зараз є в перехідному етапі, власне, формування держави і політичної нації. І саме головне, що політична нація буде формуватися з покоління навіть не мого, трошки вже молодшого, моїх там, може, ровесників, 10 років молодших, в поколінні моїх дітей. Вони, власне, будуть виростати. Але питання інше. Так як пан Тарас сказав, що ми закладемо. Якщо ми не закладемо української і християнської ідеології, то вже питання їхнє, чи вони приймуть то, чи не приймуть. Але якщо вектор змін, розумієте, дитина також може розвиватися на вулиці, але якщо ти не подати її до школи, не дати університету, не дати вектор направлення її змін, вона перетвориться в асоціальну структуру. Я хочу, щоб наша держава була не анаціональною, не асоціальною, щоб вона була великою українською державою в межах своїх етнічних кордонів. Йдеться зараз не про якісь, може хтось буде полювати про якісь територіальні претензії. В тих межах, яких Україна відбулася. І я собі не дозволю ображати Дмитра Донцова, тому що все, що було ним написано, відбувається зараз на Донбасі. Все, може не конкретними, розумієте, колись Фома Аквінський, великий філософ, чим він війшов, він на філософ, він, власне, християнський філософ, чим він війшов в історію? Йому вдалося християнське тлумачення разом скомпілювати з матеріалістичним баченням світу Арістотеля. Дмитро Донцов зробив, якщо Шевченко повернув нас від малоросійства до українства, то Донцов дав дорожню карту, як майбутнє, як сформувати українську націю і велику державу. І йому вислів належить, що є, я абсолютно не згідний з вашим висловом великого міфотворця, тому що Донцову належить вислів. Можна йти до романтичних, може йти до реалістичних цілей романтичними шляхами, так як десь його подає, а можна до романтичних цілей йти реалістичними. І шлях його творчий, і те, що зараз відбувається, ця метаморфоза, ця зміна української нації, вона тільки одна є правдивою. Ви розумієте, йдеться зараз не тим, що я займаюся пропагандою конкретного політика. Але якщо я за освітою лікар, до мене приходить пацієнт і каже, у мене є конкретна хвороба, я йому пишу алгоритм і які лікарства. Якщо пацієнт починає бавитись самолікуванням, такий буде результат лікування. Це є рецепт. Хтось мене послухає, хтось не послухає, ніколи не переконаємо. Але час і Бог покаже.
Пане Тарас, якою ви для себе бачите Україну?
Ну, Україна, безсумнівно, буде успішною країною, якою Якою я бачу і якою вона буде, це речі, які не зовсім співпадають. Так само я думаю, що і бачення колеги не зовсім буде відповідати. Україна буде йти своїм шляхом, і тут є дуже багато факторів, котрі передбачити практично неможливо. Хто міг передбачити, що за великим рахунком Росія Путіна нападе на Україну? Ну, теоретично говорилося, але до кінця не вірилося. Хто міг насправді передбачити, що розвалиться Совєтський Союз? Ну, ніби зараз заднім числом багато хто говорить, що він вже це знав, а насправді ніхто навіть і не підозрював. Буде дуже багато факторів, котрі сформують інакшу Україну. Але реальну Україну можна погодитися з тим, що дуже важливо, щоб вона була українська. Але що розуміти під тим українська? Це можна розуміти в такому націоналістичному сенсі, в демократичному сенсі, в християнському сенсі. Ну, ці сенси є дуже, дуже різними. Що розуміти під тим, що вона має бути християнською? Ну, весь все світобачення більшості народу України, чи це люди навіть віруючі, чи не віруючі, вони все одно бачать світ значною мірою через окуляри Євангелія. Значною мірою. Хочуть вони цього не то. Вони самі про себе кажуть, що вони є атеїстами, але разом з тим постулат «не убий» для них залишається святим. А воно закладено там. Так що тут ці елементи можна, звичайно, вони обов'язково будуть. Інше питання, ще раз кажу, їхнє тлумачення.
Знаєте, я дозволю собі репліку і скажу, якою я бачу Україну. Я бачу Україну для себе людей, для яких неважливо, якої ти національності, якої ти релігії, але ти маєш можливість жити і розвиватися. Бо, на жаль, такої можливості в нас зараз немає.
Ну, є.
Ну, практично є.
Будете сильними, будете розвиватися.
Ну, тут теж правильно. Дякую за те, що завітали до нас в студію. Нагадаю, сьогодні гостями був Роман Піняжко та Тарас Возняк. Я з вами прощаюсь ще раз вас зі святом і ще побачимось.